Мистецтво чи порнографія, картину Боттічеллі, народження Венери, скульптуру Мікеланджело Давид та інші всесвітньо відомі твори можуть визнати порнографією, впевнені громадські активісти. Вони кажуть, що таке випливає із закону про суспільну мораль. Аби довести абсурдність цього документа, активісти принесли під адміністрацію президента репродукції відомих картин та книги.
Згідно з нормами цього закону і критеріями Національної експертної комісії з питань захисту суспільної моралі, ці твори мистецтва всесвітньо відомі можуть бути заборонені як порнографія, пропаганда насильства, еротика та таке інше. І кожен з нас може бути покараний за розповсюдження цих от творів мистецтва.
Попри те, що сам закон діє з 2003-го, а останні правки до нього внесли рік тому, цензура почала проявлятися лише нині, вважає правозахисник Володимир Чемерис.
Він став використовуватися для заборони творів мистецтва, такі як, наприклад, книжка покійного письменника Олеся Ульяненка, і для переслідування громадських активістів, такі як Дмитро Гройсман. І тому зараз постала необхідність взагалі ліквідувати Національну експертну комісію і скасувати цей закон.
Окрім творів мистецтва, президенту також принесли величезну коробку сірників. Нехай, мовляв, або закон спалить, або порнографію. Крім того, активісти перевіряють дію документа на практиці, створюють пластилінові репродукції відомих скульптур. Після цього, кажуть, чекатимуть, коли за ними прийдуть з прокуратури.
Те, що я зробив, це було виготовлення. Якщо я вам її подарую, це значить буде поширення. Тобто, по-любому, це злочин.
Утім, з прокуратури так ніхто й не прийшов до так званих порушників. Однак з'явилася людина з адміністрації президента, якій вручили звернення.
У нас, дивіться, є ще альтернативна пропозиція. У нас є коробка сірників, будь ласка, також передайте її президентові.
Тепер учасники чекатимуть на рішення президента, а якщо гарант тягнутиме з відповіддю, обіцяють нові акції. Нагадаємо, що за визначенням, затвердженим Нацкомісією з питань захисту суспільної моралі, до еротики відноситься зображення оголеного тіла, а демонстрацію групових і гомосексуальних зносин на передньому плані, сцен сексуального насильства і статевих збочень слід вважати порнографією.